Всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні у нас залітає вже, я не знаю, яка серія тюнячок. Сьогодні ми будемо тюнінгувати такий Porsche Cayenne, крутезний просто. Перед початком відео ви підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, обов'язково вводьте мій промокод Sviatyk, який дасть вам приємні бонуси. Заходьте в мій Telegram-канал, а ми починаємо. Так, він у нас заводиться з новими звуками, давайте його заведемо. Він дуже якось як трактор заводиться, не знаю. Давайте подивимося на модельку. Моделька дуже якісна, до речі. Дуже прикольно виглядає. Ось. Фари, все світиться, дивіться, просто. Як все красивенько виглядає. Давайте глянемо салончик обов'язково. Ой, який біл, він заяркий дуже. Ну, будемо міняти колір зараз. Так, салончик теж прикольний. Педальки є, педальки є, прикольно. Все, давайте, поїхали. Давайте зараз розгончик зробимо від нуля до ста. Тако. Раз, два, три. Просто. Вже соточка є. Дивіться, він сток. Капець він їде. Просто капець. двісті вже є. двісті двадцять один максималочка, він зремонтований повністю. На всі сто відсотків, так. Спойлер. У нас буде в наступній серії така машинка. <laughs> Тако. Е, давайте заїжджаємо зараз на тюнінг-центр, в принципі. Тут нікого навіть немає, чи тут товарів просто немає? Ні, є товари, слухайте. Є товари. Так, музичка. Давайте музичку зараз ми виключимо в тюнінг-центрі. Так, давайте вініли. Що у нас по вінілах? Капот, багажник. Ну, я не знаю, чи треба нам вініли. Давайте сьогодні без вінілів. Давайте внутрішній тюнінг. R-клас, кейси з деталями. Скільки коштують? чотириста тисяч. У нас сьогодні бюджет до... Е, давайте поки що зробимо машину до двох мільйонів, я думаю, хоча б, ну, два з половиною, тому що ще буду наступну машину тюнінгувати. Network Trouble, поняв. А можна без нетворка? Дякую. Давайте перше її так затюнінгуємо, а потім вже внутрішній тюнінг будемо ставити на все, що залишиться. Зовнішній тюнінг. О, є зовнішній тюнінг, чекайте. Бампер. Отакий крутий. Скільки коштує? Ого, він дорогущий.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь?
Але він дуже гарно виглядає. Давайте ми його встановлюємо. Бічна спідниця. Так, а вона нам треба? Скільки... Ні, вона дуже дорога, вона, вона не дуже гарно виглядає. Так. Ну, передній бампер це щось з чимось. шістсот ка. Вже шістсот... А, то треба було зразу купляти, так? Ну, давайте купимо раз. Раз. Все. Купляємо. Чікс. Колір кузова. Давайте глянемо на колір кузова. Я дуже хочу глянути, що тут у нас є. Металік. Хром. Хром, е, поняв. Та воно вже лям коштує. Та ви що? Що так дорого? Що так, що так дорого? Давайте лишаємо металік, давайте якийсь такий. Скільки коштує сто тисяч. Ну, можна, в принципі, купити, але він нам треба. Давайте якийсь такий. Ось такий зробимо колір, прикольненький. Я не знаю, чи він красивенький буде виглядати, але я надіюсь, буде виглядати красивенько. Так, другий колір це в нас сидіння. Так, зараз ми по сидіннях пройдемося. Давайте, може, отакий, отакий во колір, шістнадцять тисяч всього лиш. Дуже гарно виглядає. Так, і третій колір. А що в нас третій колір? Чекайте.
Полоски малюються, гляньте. Ну, давайте їх лишимо білими, тупо білими. Скільки коштує? А так, скільки, якщо без них? А, вони сірі лишаються. Та хай будуть сірі. Так, неончик. Неончик, ой, дорогий капець неончик. Рівень тонування. Ну, звісно, ми ставимо. А чому ж би і ні, правильно? Чому ж би і ні? Колеса. Що по колесах? У нас тут якісь є красиві колеса на цю машину? Нема красивих, вони якісь всі некрасиві. Давайте. Ага, ми не можемо. Добре. Так, вибір гудка. Та ні, не треба, рамку не можна. Стробоскопи. Такс. Зараз ми на цю машинку щось забадяжимо красивеньке. Ого, дорога, та ну ні. Просто це вона капець дорога. Давайте, внутрішній тюнінг. Клас чотириста шістдесят, такс. Два кейсика, я думаю, ми відкриємо. Які в нас тут детальки ліпші? А як глянути, які ліпші детальки? Поняв, ніяк. От так. Давайте іксовий один купимо, відкрити. Так, вона... О, щось дає. А, це просто підвісочка. Ну давайте ефочний ще один відкриємо. Мотор п'ятий! Ефочний п'ятий! Фігасі. А який в нас? У нас Д-клас. Нічого собі. Оце повезло, слухайте. Вона зараз буде їхати файно. Давайте двигунчик ставимо. І ставимо підвісочку. Все, мене, ну, мені треба ще на іншу машинку так само десь потратитись. Ми вже два лямчика потратили. Так, Enter, зберегти, придбати, та. Назад, назад. А, вийти, все. Виходимо з тюнінг-центру. Просто. Йо-моє, він бистрий став. Капець. А, він ще відстріли має. Ого, нічого собі. Так, а ну давайте тако глянемо. Ну, відстріли, да, тут машина застрелюється прям. Слухайте, ну вона бистріше прям стала. Видно, вона бистріше стала. Давайте просто зацінимо її. Сірий такий красивенький колір. Такий красивенький, такий коричневий, коричневий салончик, до речі, дуже гарний. Так. Машина ось така, заднє скло повністю затоноване. Так, давайте її зремонтуємо. Ось так вона виглядає класично. Класично, чуєте, що кажу? Давайте глянемо, наскільки... До речі, дуже тоненькі якісь в неї двері. Якісь дуже тоненькі двері в неї. Давайте глянемо багажник машини. На сто кілограм. Файно, слухайте, на сто кілограмчик мати багажник. Так, ну давайте замірчики тепер робити. Так. Соточка вже є, вже є соточка, та ви що? двісті! Просто двісті на рівному місці. Ми зробили на ній десять кілометрів. Слухайте, ну це нормально. Це навіть дуже нормально, десять кілометрів на такій машинці, то вообще файно. <coughs> Зараз на неї ще якісь круті номера поставити, це буде вообще пуля просто. З таким тюнінгом вона дуже гарно виглядає. Кому теж ста- подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Ми зараз їдемо, виходить, в Міністерство ем ве ес купляти номера. Так, друзі, ми вже приїхали тако. Давайте зразу отримати номери, вибрати номер, встановити.
Н М, Н Т М, Н Т М. Ну, слухайте, нуль сім дев'яносто сім, прикольно, ну давайте поки що їх знімемо. Зараз знову вибираємо якісь. Так, вибрати номер, вибрати. К Н Н Н сорок два шістдесят два. Теж прикольні номереньки, такі якісь, ну, гарні буквочки випадають. Але ще можна і циферки гарні, правда нам? Ну хай поки що будуть такі номера. Правильно, чому ж би і ні? Чому ж би і ні? Так, ось така у нас серія вийшла. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал, пишіть коментарі, вводьте мій промокод Sviatyk на нуль першому сервері, який вам дасть приємні бонуси на початку гри. Всім до зустрічі, всім пока-пока.